Оглядаємо будинок в селищі Гореничі на 4,5 сотках, вже з озелененням, системою автополиву. Одразу покажу вам саму прибудинкову територію. Будинок одноповерховий, гарно, правильно посаджено, і він дуже світлий та просторий, в чому ви переконаєтеся, коли ми зайдемо в будинок. Ще такою гарною якістю цього будинка є те, що у ньому є величезний підвал бомбосховище на 50 квадратних метрів. Я вам його теж покажу. Окремий вихід є з будинку. Це, до речі, притока повітря в сам підвал. І ось такий сам будинок. Ходімо дивитись будинок. А будинок у нас з ремонтом, з газовим індивідуальним опаленням, власною свердловиною, власною каналізацією септиком і з таким чудовим ремонтом. Одразу показую найбільшу кімнату. Це кухня-вітальня. Вже все готово для того, щоб ви замовляли вашу кухню мрії. Топочна, постірочна, розведена електрика, система теплої підлоги та газовий котел. І показую одразу вихід в бомбосховище. Ось 50, реально 50 квадратних метрів. Пішли дивитись кімнати. По праву руку від мене гардеробна, природне освітлення, природна вентиляція. Кімнатка раз, два і три. Теж їх показую. Звертаю увагу, що будинок дуже гарно посаджено і він дуже виграшно по світлі. В кожній кімнаті його достатньо. Два санвузли роздільні. І на вході у нас другий санвузол. Система теплої підлоги під плиткою. В спальнях опалення радіатори. Ну, у мене все.